Включено. Суд оголошує постанову іменем України четвертого січня дві тисячі двадцять третього року, місто Хуст, суддя Хустського районного суду Закарпатської області Довжанин з участю секретарів судових засідань Томіщ, Росоха, розглянувши матеріали, які надійшли з Хустської районного управління поліції в Закарпатській області про притягнення до адміністративної відповідальності Полканинець Ноть Марії Дмитрівни, третього нуль другого сімдесят шостого року народження, проживаючи за адресою і за вулиця Раковського, десять, Хустського району Закарпатської області, раніше до адміністративної відповідальності не притягалася за статтею сто сімдесят третьою Кодексу про адміністративні правопорушення, керуючись статтями дев'ятою, п'ятдесят першою частини першої, двісті сорок п'ятою, двісті сорок сьомою пункт один, двісті шістдесят четвертою, двісті шістдесят п'ятою, двісті вісімдесят четвертою частиною першою, двісті вісімдесят п'ятою, двісті дев'яносто четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення постановив провадження у справі про притягнення Полканинець Ноть Марії Дмитрівни до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення закрити на підставі статті двісті сорок сьомої пункт один Кодексу України про адміністративні правопорушення внаслідок відсутності в її діях події складу адміністративного правопорушення. Постанова може бути оскаржена протягом десяти днів з дня її винесення до Закарпатського апеляційного суду. Копію постанови вручити Полканинець протягом трьох днів з дня її оголошення. Суддя, підпис. Зрозуміло, Марія Дмитрівна?
Так, <laughs> дякую.
Судове засідання оголошую закінченим.
Ось що справедливий суд. І Кость най скаже, що суд у Хусті несправедливий. <laughs> Дякую.
Значить, постанова вам вручена протягом трьох днів.
Угу. Письмово чи прийти сюди маю?
Можемо вам вислати додому, можете.
Вишліть мені, якщо можна.
Добре, хорошо.
Дуже вам дякую.
Добре, прошу.
До побачення.
До побачення.
Телефон.